Заправний пристрій Atiker служить для заправки балону та гарантує безпечне підключення заправного пістолету під час процесу наповнення балону газом. Комплект поставки: заправний пристрій, кришка заправного, кронштейн кріплення В З П, комплект кріплення, два саморізи, дві гайки, два болти, гайка накидна вісім міліметрів, ніпель Д вісім міліметрів. Має зворотній клапан, який запобігає витоку пропан-бутану. Виготовлено зі сталі і може встановлюватися під бампер, у бампер або на кузові автомобіля. В З П Atiker має сталевий корпус з входу під заправну трубку вісім міліметрів. Підійде як для мідної, так і для термопластикової трубки. Різьблення на вхід трубки зовнішнє під накидну гайку чверть дюйма. Довжина заправного пристрою п'ятдесят два міліметри. Виготовлено в Туреччині компанії Atiker Автогаз.